І так, всім привіт! З вами Олег і Настя.
Всім привіт.
Я там зробив непогану шутєєчку про ми настраємось на лучше, тому що ми переїхали.
Да. Єй!
Да.
Ми переїхали, це було трошки важко, тому скільки днів вийшло так, що ми не змогли записувати відео.
Говорив в трубочку.
Я не по телефону говорю, алло.
Алло. 9 чи 10? Давай.
Тому нам було трошки важко записувати відео через те, що ми переїжджали, розкладали речі.
Да, тому декілька днів не було нормально відосів, тому вибачайте.
Да.
Ми виправимось, так як я нормально ще не зміг настроїти Nintendo Switch. Ми сьогодні будемо грати в ігру з компа на Xbox 360 консолі.
Нас. Да. Да.
Вона чомусь виробилась.
Сонік, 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 Сонік.
Да, Sonic Adventure DX, everybody.
Де мій Shadow?
Вон.
Не той Shadow.
Я...
Тут буде Shadow?
Взагалі-то ні.
А, блін.
<laughs> Взагалі не буде, до речі.
На що ми це граємо?
Ти що, офігела?
<laughs>
Ні, ну вона офігела, ребят. А ти ж бачила це відео, да?
Катсцену? А, да, там, мені здається, показував.
Да, це просто моє дитинство. Вона хоч і лагала у мене на старому компі, до речі.
Да?
Да.
Ну, на той час, мені здається, це було, напевно, типу, капець. Просто вау.
Да, давайте просто почнемо.
Select a file.
Я грав чи що? Я не знаю.
Я не знаю. Може, ти грав. У тебе там вже
Може бути.
Select a character.
ж є досягнення.
А, в цілому тут от стільки го ігрових персонажів.
О.
Да.
Let's get him!
Let's get it!
Let's get it!
Hey!
Station Square.
О, клас. Класік.
Я би даже сказав Pleasant.
<laughs>
<laughs> Я мав це сказати.
Я знала, що ти це скажеш. Я просто знала, що ти це скажеш.
Так, ще отак от трошечки. А, я все рівно не буду бачити. Ладно.
Ого, ти що? Що це за...
Диви, яке ПНГ.
<laughs>
Oh, yeah!
О, да!
О, є!
This is happening!
Це сталося.
Huh?
Га?
<laughs>
Мінти!
Я...
Як справи?
Мені здається, він більш мав на увазі, що там сталося.
Ну і сказав WhatsApp.
Оу.
У мене вібрація на джойстику. Ви окружені. Здавайся. Мудінь.
<laughs>
Зафіксуйте ціль, чуваки. Вогонь.
Що це?
Це пулі.
А, боже, а ми постріляли, а де був звук?
О, ні. Зброя безполезна. Уходимо.
То він, коротше, ми його не можемо підстрелити, нам капець, ми тікаємо.
Oh, yeah! This could be fun!
О, да, це буде весело.
Це може бути весело. Тут.
Я не знаю, де звук.
Хаос.
Має бути. А де звук? Help option. Тобі дзвонять.
О, боги.
<laughs> Секунду, ребят. І так, продовжуємо.
Продовжуємо, да.
Так, трохи громче. Раз, два, три, чотири. Нормально.
Пум-пум.
Так. Да, відволікли нас дзвінками.
У!
Ну, де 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 де.
Це що в тебе? Ці?
Де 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 де.
На машині чи що? Що це за звуки?
Да, на машині, а ти що?
Ні, про те, що ти коли оце, типа, дріфт робиш, як будто звук. Як будто ти колесами, типу, ну.
Hey, I'll play with you some other time.
Я пограюся з тобою в інший час.
А ти це можеш за якогось любого персонажа проходити?
Так.
Типу, саме це.
А, ні.
Ні?
У кожного різні рівні.
А.
І різні види рівнів. Самі найдлинніші саме у Соніка.
А.
Come on, you big drip. Where you going?
Давай, ти великий челік. Куди ти зібрався?
Ні, джип, це, мені кажеться, да.
Слізь.
А я думала, пляма, типа, щось таке, ні?
Жижа. Ні.
Ну ладно.
Що, все? <laughs> Такий, бля. <laughs> Що, все? Куда ти?
Ти що, куди?
You know nothing, fool!
Ти нічого не знаєш, дурачок. Це хаос. Бог. Розрухи. Ахахахахаха.
Ні, не так. <laughs> Це нормально вообще. Там треба було.
Я ідеально зобразив Егмана. Не кричи на мене.
Huh?
Га?
What?
Що?
Tails?
Тейлз?
Watch out! You're gonna crash! Ah!
Що ти лицем?
Обережно, ти зараз впадеш. А, Тейлз.
Tails! Ah, what am I gonna do with you?
Що мені робити з тобою? Це перший випадок, коли команда міміку лиця, там, міміку всього намагалася зробити, і у них це, ну, м'яко кажучи, невдачно. І за цього в Sonic Adventure 2 її просто не хватає.
Ну,
Да.
я поняла.
Так, я трошки звук.
То есть тут, типа, питались зробити цю міміку лиця, при тому, що обично її не роблять, да?
Да. Да.
В таких іграх. Ну.
Ні, у них вообще це перша ж ігра, де вони робили міміку, так як. Считай. Ну, це Sonic, come on. Це перша 3D гра по Sonic.
А. Ну да.
Так, перший рівень Emerald Coast. Ми дивилися Sonic X, і, м'яко кажучи, от згадуючи це, те, що показували в Sonic X в дитинстві, мені дуже воно заходило, я дуже обожнював Соніка, в особливості знаючи, що в мене була гра на Dreamcast Sonic Adventure 2. Sonic Adventure 1 було, типу, демо-диском, саме оцей от рівень, один єдиний.
Ух.
Тому я його знаю наизусть, цей рівень. Правда, не хочу я його проходити по тактиці спідрана. Однак, скажімо так, дуже сильно в Sonic X сократили сюжет Sonic Adventure. І це мені дуже не до вподоби. Ми спустя стільки часу його. Спустя тільки часу я його знов побачив і, м'яко кажучи, не дуже.
Ти про мульт там чи?
Да.
Ага.
Як в дитинстві я був в захваті від Sonic X. Так як вони сильно сократили рівні, точніше, взагалі сюжет.
Типу, самі сюжет по іграм, який оснований на іграх, вони тупо дуже сократили, там майже нічого не розібрати, якщо не знати там трошки сюжет.
Да. Ні, просто, от, наприклад, з приводу Наклза там сильно дуже урізали. З приводу Біга. Взагалі не цікаво зробили з Гамою сюжетку. Та твою же ж. Там жизнь була, ну ладно.
Ну, я не зовсім взагалі знаю якийсь сюжет. Було би цікаво дізнатися це, типу, не, наприклад, не
Я думав, воно опуститься.
граючи в гру, бо я не годна <laughs> грати в гру. Було б цікаво це дізнатися з мульта. Ну, типа, більше про саму історію Соніка, других персонажів, а, да.
Ну ти хоч трохи пам'ятаєш те, що ми дивилися в Sonic X? З приводу самого сюжету тут.
Ну, ні, не дуже. Типу, там же ж, що там вообще показали?
Ну, це от
Ну, було.
падіння Тейлза, да, но у Тейлза уж. Клас, спасибо.
Що?
Я провалився сквозь підлогу.
Jump on panel number 1. It will take you to panels 2 and 3.
А.
Jump as soon as you land on a panel or else you'll fall.
Типу, там взагалі щось непонятно показали по цьому падінню, да?
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять.
По цьому падінню щось непонятно показали тоді, коли, типу, як Тейлз розбився на літаку, да?
Взагалі не так момент показали, і у нього вже був оцей Tornado X, тобто оновлена версія.
Угу.
Yes!
Yes!
Yeah, not bad.
Да, тут, до речі, немає рівнів, як в Sonic Adventure 2.
Угу.
Там немає рангів.
А,
Hey, Sonic!
Ей, Сонік, давно не бачились, га?
Long time no see, huh?
I'm just glad you're okay.
Я радий, що ти в порядку.
What happened anyway?
Що сталося взагалі?
You're too good of a pilot to just crash like that.
Ти добрий пілот і розбився ось так?
That was a test run using a new prototype propulsion system.
Це був тестовий забіг, прототип.
It's got a few bugs to iron out.
Треба
кілька багів.
Why not just use my plane, the Tornado?
кілька багів усунути. Чому ти тільки не використовуєш торнадо?
Thanks, but you gotta check out my newest power supply.
Тому що у мене є нова тема потужності. Та-да. Ва!
Chaos Emerald!
Ізумруд Хаоса.
Yep, I just happened to find one of the 7 emeralds during one of my test flights.
Да, я знайшов один із семи, щоб протестувати політ.
This thing's got unlimited power, you know. So I figured, why not use it to power my plane?
Це ультимативна сила.
Supercharged!
Я подумав, чому б не використати її в літак.
You gotta come over to my workshop, Sonic.
I've got something I've got to show you.
Так, пішли
It's in the Mystic Ruins. The fastest way is by train.
в мій гараж, я тобі дещо покажу, над чим я працюю.
Let's go!
Давай, пішли. Тепер ви можете грати за Тейлза.
О.
Да, типу, в цьому той прикол.
Ти зустрічаєш персонажа в грі, типа там спасаєш або щось там щось, і тоді ти можеш ним грати.
Кожен. Да, так, тут ще перекрито.
Ну, тобто, має бути якась нормальна історія в цій, ну, це вважається ж аніме, в принципі, да?
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Sonic X.
Да, Sonic X це аніме. І хтось тільки напише, що ні, получе по цимбалах.
То люлей получше. Ой, йо получше. В нього даже ж опенінг.
Ха-ха-ха-ха-ха. Це не Сонік тут?
Look, it's a giant talking egg.
Дивіться, велике розмовляюче яйце. Тихіше, я, доктор Роботник.
Genius!
Найкращий науковець в світі.
Whatever you say, Eggman.
Як скажеш, Егмен. Досить.
У мене є плани.
В мене є плани, які я буду працювати з вами.
You're always up to no good. Now what do you want?
Це не добре.
Над ким я працюю.
Що він хоче? Я хочу ізумруд хаоса, який у вас є.
Or else what, you big loser?
А не то. А не що, ти великий лузер. Я вам покажу вам свою силу.
Свою силу. Або я заберу його тяжким шляхом, чи щось таке.
Да, тяжким шляхом. Бабочка. <laughs>
Це було важно.
Да, вона десь кудись туди полетіла, кстати. Я її геть тут бачу.
Це fight?
Да.
Egg.
Egg Hornet.
Horn. Що? <laughs> Horn?
Horny Егман вирішив на нас напасти. Давай.
Блін, що це?
Whole system.
<laughs>
Full power.
Full power! Ой-ой, ти що?
Да. В цілому не.
Не дуже тяжко, да?
Да.
Looking away with this.
Суть в тому, що самі босфайти тут вообще не важкі, лише через деякі обставини вони набирають важкість. Тобто через сам рівень, на якому ти б'єшся, чи щось типу того.
Ну, якщо розібратися в тому, як він діє в системі, типу, повторів його дій, то, в принципі, легко.
Hey, I'll play with you some other time.
Да.
Всьо. Я вмер.
Well, that wasn't so hard.
Що ж, це було не так важко. Ага.
Oh no!
А чого він двигався також, двигався?
О, ні. І що?
На одному місці йшов. <laughs>
Да. <laughs> Так, підійди, хаос,
Chaos?
А нельзя його просто взяти, він мав би взяти його, а не оце.
з'їж це. Хаос.
Що це?
Угу.
Oh no, isn't that the same monster I saw the other day?
О, ні. Це не той монстр, якого я зустрів вчора.
Ні, це не він, це він. А скільки вони, слухай, потратили серії, по-моєму, щось штуки 6 на те, щоб показати весь сюжет цієї частини, да?
О, да.
Чи може навіть менше?
В смысле, я не понял. Почекай, дай я. Так, він стає сильнішим, коли з'їдає хаос ізумруди. Треба зібрати 7 з них. І він працює на мене. Він знищить Station Square. І я створю свій Robotnik Land. Я буду рулити всім. Давай знайдемо ще один ізумруд. І просто зник.
Sonic! We can't let him get away with this, can we?
Сонік. Не може він так просто уйти,
No way, Tails!
Without more emeralds, the monster can't transform.
правда?
So, it's up to us to get the emeralds before Eggman does, huh?
Без ізумрудів він не трансформується.
Ми маємо знайти ізумруди раніше за Егмана.
Да. Що ти казала там?
І казала про те, що вони цей сюжет цієї гри показали, по-моєму, серії за 6, да?
Менше.
Менше?
По-моєму, саме Adventure першого за серії так 4. А Adventure 2 за 6.
Та блін.
По-моєму, якщо я не помиляюсь. Хоча, може, 6-6, я точно не пам'ятаю. Але не сказав би, що забагато.
Да, мало, мало. Це що?
Ця катсцен тут немало, до речі.
Та вони, блін, я не знаю, як можна було за такий короткий...
Що з камерою?
Не знаю.
Ох. Фух, врятувався.
Як можна було за такий короткий проміжуток серії показати, типу, блін, все. Тут дуже багато чого можна показати і розказати.
Я казав. Ну, я ж кажу.
Ще й розширити більше набагато, ніж в самій грі. Можна тут деталі показати, більше якось цих. Цей ще й, блін, як цього малого звати, бісячого?
Жужукає?
Да.
Круто. Як цього малого звати? Ти забув? Не пам'ятаєш?
Head straight up. You should be able to get
А, якого ж малого?
Який бісячий?
out of the tornado.
Кріс?
Да.
Да.
Він бісить. <laughs>
<laughs> Гамно мелке просто.
Jump on panel number 1. It will take you to panels 2 and 3.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Jump as soon as you land on a panel or else you'll fall.
Есть. Бум, бум, бум.
Опа. Ого, що це за викривлення <laughs> реальності?
Ми в торнадо.
Я бачу, але так виглядає дивно.
Вийшли з торнадо такі, у, слава Богу, ми вийшли з торнадо. Так. <laughs> Тейлз, біжи за мною, не впереді.
Ю. Ого, а тут теж є ці штуки?
Да, тут везде все. Но тут немає, до речі, перил взагалі. А перила прийшли тільки в Sonic Adventure 2.
Ти можеш впасти типу?
Ні, оці от, на яких він їздить.
А! Я поняла. Ну, треба щось нове додати. Ну, що тоді, якщо нового нічого нема, то в чому прикол?
Ага. Прилетів.
<laughs>
В принципі, я навіть бистро якось розправляюся з цим рівнем.
Я каже, гоп.
Я тобі дам. Не кажи гоп.
О.
А я й не кажу гоп. Я кажу оп, опа, опа.
Варена картопля.
Варена картопля. О, о, о! По вітру. О!
Yes!
Yes!
Yes! А що він шукав взагалі?
Ізумруд?
А, то ізумруд був.
Ми знайшли ізумруд.
Зрозуміло.
Yeah, not bad.
Hey, not bad.
Да. Типа задачі Соніка в основному це до ізумрудів
Пошук.
The train headed for Station Square will be departing soon.
дойти всі. І всі їх знайти. Ой, я не туди. А, тут, типа, є в самому цьому відкритому світі секретні яйця в Мір Чао. Мір Чао з цієї частини прийшов, да.
А, тут теж?
Ну, Мір Чао це через те, що тут є цей хаос, да?
Да.
Вони, типу, це так об'ясняють, я так думаю.
Ну, типа того, да. Але цей відкритий світ дуже бісячий, мені він завжди не подобався.
Тяжко щось знайти і поняти.
Да, тобто я і дуже давно пройшов.
Він. Ти бачив, як він стоїть? <laughs> А, то прила, господі, я думала, він в землі.
Да. Добре, на цьому, думаю, все. Дякую за перегляд, друзі. З вами був Олег і Настя.
І Настя.
Всім дякуємо і всім па-па-па-па.
Па-па!